Христос Воскрес! Вітаю всіх з Великоднем. Всім бажаю здоров'я і головне миру. Нехай збуваються всі ваші мрії. Мої дівчатка раненько пішли, посвятили пасочки і десь пішли на природу. А я йду на прохання моєї підписниці з-за кордону показати її, що зараз робиться там, де вона родилася, її батьківщину. Так, раніше тут зарослів таких не було. Жили люди, все кругом було чистенько. Тут хата на хаті, густенько жили. Але ж зараз всі ближче до центру. Ну, вже й населення стільки нема, то повмирали, то повиїжджали. Закриваються школи. Та вже й не дуже хто хоче у таких селах жити. Так, вуличка. Зате газ є, вуличка асфальтірована. Бачите, кругом асфальт. Тут прямо йде сошейка, бо колись як працював тут млин, то через млин не можна було їздити, то їздили поза млин цією сошейкою. Зараз вже нічого тут нема, одні розвалини, то їздять через млин. Така собі вуличка.
Тут ніхто не живе. Ну, хазії є, але хазії живуть у місті, дров їм не треба, ніхто дров не вирізає. Тут теж їхнє обійстя, теж ніхто нічого не ріже. На сонці жарко. Усе так гарно цвіте, то так уже пахне. Отакі сливники вже повиростали прямо до проводів. Зато асфальт є до кінця вулиці. Рядом поле. Так, це хата.
Ніхто тут не живе. Тітонька твоя вже перебралася ближче в село, до цивілізації ближче. Ой, ні пройти, ні пролізти. Да, вже все валиться. Кухня теж. Тут погріб під кухнею був. Ще трошечки, та й вона розсунеться вже зовсім. Не знаю зараз, чия ця хата, хто її купляв. Ну, стоїть тут пустир. Город, город тримають, город оброблений. Якщо я долізу до нього. Да, скультивіровано, но ще не посіяно. О, я й сама близько так не була. Тут здоровенний город, аж до річки, але такий горбляка. Не хотіла б я такого городу. Не полінуюся, вийду на горб.
То, оце. А через річку це вже наше довгеньке. Так, бачу, що посіяне щось, але вже сходить соняшник. Це таке. За стільки років перетворилося все в джунглі. Ми вторік сюди з Наташею, з Анжелою тракторцем приїжджали дивитися, чи вишні тут вродили. Вони тут цвітуть, але щось вони не родять тут. То вулиця така була заросша, що ми не могли сюди доїхати тракторцем. Ну, ти просто, може, і бачила, але не обратила уваги, не звернула, де це ми знаходимося. Ну, вже трошки вулиця прочищена, хтось прочистив. Ось хтось порядочок наводив, мабуть, прочистив вулицю. А тут моя кума жила колись, вже і знаку нема. Вже давненько вона живе в Дніпропетровську. Тут тільки місце. Оце розкричалися.